У Броварах встановили першу сонячну електростанцію на даху лікарні. Основна задача цієї сонячної станції – забезпечення безперебійного енергопостачання реанімаційного відділення лікарні.
Ситуація в нашій державі говорить про те, що ми маємо бути енергонезалежними, і такі об'єкти важливі, як об'єкт лікарня, він має бути повністю енергонезалежним від системи енергетики. Тому я вдячний абсолютно всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Медичний заклад оснастив сонячною станцією з акумуляторами благодійний фонд Repower Ukraine за підтримки міжнародних донорів. Для цього проєкту Броварську лікарню обрали не випадково.
Ми знаємо, що протягом року тут обслуговується близько ста вісімдесяти семи тисяч пацієнтів, і, зокрема, не лише з Броварів та Броварського району, а також з лівобережжя Києва.
Встановлена сонячна станція забезпечить значну частину енергопотреб лікарні та ще й дозволить заощадити кошти.
Ми встановили на даху лікарні сонячну електростанцію з потужністю в двадцять чотири кіловати, також з інвертором потужністю в двадцять кіловат. А також, що є знаковим для цієї станції, що вона має систему резервного живлення ємністю двадцять вісім і вісім кіловат годин. І саме той е, момент, що вона забезпеч-, забезпечена системою резервного живлення, ми впевнені, що критичні відділення, зокрема реанімаційне відділення, будуть працювати, незважаючи на будь-які виклики сучасного світу.
Сонячні панелі вже встигли випробувати в роботі, зазначає головний лікар.
Вже вона працює. Сьогодні вночі у нас там була поломка в хірургічному корпусі, і десять хвилин не було світла, генератор не включався, бо згорів автомат. І реанімація працювала на, на акумуляторах без ніяких питань. Все, все працювало.
Заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров зазначив, броварській лікарні відтепер є всі умови для автономної роботи у надзвичайних ситуаціях.
Заклад забезпечений двома автономними котельнями, заклад забезпечений генераторами, заклад сьогодні забезпечений сонячними панелями для генерації електричної енергії, а також заклад має автономну скважину, яка забезпечить потреби у воді для пацієнтів і співробітників даного закладу.